Рідна земле, моя мати, зглянься. Лізе гад, тисне гад, зі всіх сторін набрид, нагло пха своє кацапське рило. А колаборант дуже йому рад, скільки мільйонів непокірних стратив у сибірських соловках. Паразити, гниди відродились знов в його рядах, геть зриває дах чужу хату, своє рило пхає сучий гад, чужу хату своє рило пхає сучий гад. З ностальгії в сталінські загони пхаються, кубляться, царя цілують зад інтернаціональні колони. Кожен йому рад, прислужитись рад, тягнуть світу ядерну безодню, пригадали Кузькіную мать, порохом страша радіаційним, славять свою рать і на все насрать смертоносним залізячам, славять свою рать, підло лізуть з гумком воєм всім допомагать. Рідна земле, моя мати, зглянься, лізе гад, тисне гад, зі всіх сторін набрид, нагло пха своє кацапське рило. Вже бракує слів, як він знахабнів, перегноєм маразматичним голови напхав своїм рабам.
Сам себе хуйлом призначив вічним. По таких царьках, загубивших страх, треба врізать, як годиться, міцно по зубах. Неодмінно, беззупинно, чітко по зубах.